Слава Ісусу Христу! Приїхала, приїхав Вася з Кропивища, привіз кобилу на паровку для до, до, для ІГІ. Кобилу буде лише на пару днів, зараз буде. Ти колов її?
Я вколов, ну, це якесь таке, знаєш, щось коло Олександрії.
Ну, Олександрій. А яка? Вона мала лише, ні?
Ну, вібре.
Ти маєш собі.
О, о.
Ей, а десь звідки це кобила?
А? Десь березова посадила.
Похоже на ту.
На куклу.
На Василеву, але тут той запис.
Деку.
Ні. А, за ті дикі. Вася продав, я вже сто раз сказав.
І це далі пише.
За ті дикі, хто питається за ті коні. Вася їх трохи під, щось підучив, підучував, поки мав коли. Потім не мав часу і продав їх десь на гори.
Так що ми не знаємо, де.
Я вже сказав.
Так, повікачувалося так, що
А ця кобила приїхала на паровку. Зараз її, я, ну, я вже казав сто раз, що я буду. Так. Ти мене лошадь порвав. Куди зараз впряжу?
на відео було краще діло.
Так.
Як-небудь.
Не підійде. Хай би я видів, як вона б'є, бо потім
То вже, то вже ти береш гроші, то не я. Як не хочеш брати гроші, не дістати?
ніхрена не робити. То то блядь, їх привозять такі старші люди, блядь. Не годен нічого зробити.
Хоч, хоч гроші, хоч гроші, не хоч дістати. Ну, нема.
Блядь, назад, не годен, так
Я сказав, чекай, вона треба тепер. О, вона сидрі. А, чекай, бо я це.
Так, ну я так. Короче, то подзвонив чоловік із... Зараз.
О, тут треба теплої води і муля.
На що будеш робити?
Марш!
Тут голова на що?
Та тепер вже жіночі, кондиціонер малої, то чуєш? Я той скінчився, я тут вже п'ятсот байку, тут пару раз чихнув, то немає. А розчесати ноги не в цьому болоті, як він хотівся зараз. Я чесав таки це. То він такий в болоті, що може вітром містить.
Але, але десь добре це.
Марш!
Добре стояв.
Дуже.
Та стояла добре, а ну.
Добре стояв? Нас і палило, але я дав укол просто.
То тако люди в Чернівецьку поривалися не раз.
Я, я укол просто дав, укол дав для того.
Пішла! Ну нащо ти її спустив?
Та, бо там кобила має. Марш, Вася. Трохи.
Маш,
Так, кобила, треба щось сказати, ні? Стань. Кобила стояла добре. Дуже добре, навіть ногою не, не навіть не махала, <laughs> навіть мухи не буде.
ми могли навіть не в'язати.
Не дула нічого, ну, взагалі не дує. Я знаю. Могли й не в'язати, ну. Але я кажу, я вже в'їжджу постійно, всі кобили. Вася лишає все одно її на, на два-три дні. Та Вася.
А цілий до осени. Я вже хочу жеребити, не заберу.
А її йде до це. А її забираємо вже. Чи, чи підвести його до неї?
Чого, ну що ти? А, вам для камери.
Та що дзявкати буде?
Шкода присилювати таке маленьке, а?
Та треба присилювати.
Ну то є нашильник тут. То взагалі буде, все добре. Він пішов добре, то Вася вийшов.
Ну, в тому відео зараз кидали.
Макс, ти що, не виділа це?
Та не виділа, звідки виділа?
Ну це, це псів ще більше у нас там.
Де?
Ми лише скигаємо це додому.
Застань!
Так, я його забираю.
Застайка!
Йду з Васю кобилу це, куди поставлю, що?
Добре, забирайте, забирай.
Все, красавчик.
Застань!
Роботу зробив.
Та йопану.
Парував. Кувати добре, видиш, навіть на такі плоскі, він кишкий, все одно буде підкова в землю. Зараз я. Чекай, я заберу його, може воно буде. Так човгаєш. Таких би кобилів йому побільше, що добре стоїть, бо то нема проблем, це раз минутне діло, ні?
Він добре?
А то як не стоїть, то і кінь мучиться, і, і ми мордуємося.
Він добре йде на
Коротше.
Та ти що, дві секунди ти кобила спарована.
Ну, ти, якщо не стоїть, то і менше шансів, що більше, що ти даремно було. Але то всяке буває, є не раз, що стоїть, то не гон знати, коротше.
Ну, у мене чорна та кобила. Чорна кобила Обама раз пішов.
Я туди, бо тут.
О- Обама раз пішов, другий раз не хотів йти, знаєш? Кобила жере.
Та Азови пускають. Хіба люди ті фест на столі. Та тут два рази не... Що це? Я для чого? Ти не видів, скільки він того на А зараз я раз пустив на плиту, то піде. Я зараз ще раз його пустив, я його виведу, він піде зараз ще.
Ну.
А для чого?
Але воно зараз то все буде віддувати. Аби мало чим де. Я поки желізний той загороду дороблю, вже пару років вже дерев'яне, бо хоч мало де вперти, знаєш.
А.
А сюди з лощем тобі Вася йде, якщо кобила з лощем, тобі до цього,
Ага, все, сюди лишився.
Та.
як, ну, туди Вася допомагав, знаєш, коли. А якщо нікого нема, можеш лоще собі самому приселив.
Ну так.
Може людина привезти, так ти кажеш, на дворі вже буде. Типа я маю пару, ну, тим всім займатися, а хто буде? Вона не годна лоще тримати, навіть. Ще як дев'ять днів лоще слабше, а зараз є що з місяць лоще. І туди.
Ну,
Так, беремо, покажемо, куди ми конюшню, там сіно є. Але води дам. Він їсти трохи. І нам це ні. Я би в неділю А якщо вони на неділю позвонять?
Будеш, будеш видіти, коли хочеш. Десь що, на неділю дуже мало їхати.
Ну, то завтра.
На неділю мало бажаю їздити.
Ні, давай тако, я завтра їй дам.
Ага.
А в неділю, якщо буде, то я вже їй не дам, якщо буде дійсно. А якщо не буде, може, то лише таке.
Ну.
То ти дамо їй, і ти приїдеш, і собі забереш. Ще раз дамо.
А то Юра, то Юра взяв.
Ну то він буде. Все одно я знімлю.
Ну.
Відео.
Мені...
Коротше, завтра і так нема. Завтра дам раз.
Мені, мені просто скинути, що це, що вона стояла, ну.
Я завтра дам.
Я тут теж так
Мадам?
угу.
Що це було?
Та я не знаю.
Там є до чого.
Я тут приселив цей, за цей карабін.
Та, там все, ти ну, собі забирай, або десь кудись його потім забирай. Забирай, чи забій заселити ще. Я це дойду. Чекайте, може хтось ногу, зараз принесу файно.
Та й що? Не треба нічого.
Та доброго принеси.
Це люцерка знизу, знаєш.
Ну.
Похер, там нічого не буде. Що це їде на це їде на Хмельницький.
Я тачками привезу. Зараз це. Привезу свіжий, але це пахне. А, це пахне.
Ну.
Ну, ти все, ти в нас це я на ніч навіть може і прикрию, бо не переживав.
Може, я не переживаю ні.
Ні, би не, не пішла.
Ніби не урвалася десь, не пішла би, ну.
А, то це що
Та.
Ну, таке прикрию.
Ну.
А це наше. Я би її на нас, так як ти кажеш, на двір, але я не
Ні.
Ну нащо буде стояти, ну?
хочу видавати.
Вона зараз поміняє твої тобі зараз.
А я чи він думає, то я погано закритий його пустив вже, знаєш,
Не стоїть під цим, дощ буде йти.
Ага.
А ти що?
Травку то вона купила.
Травку вчора купила.
По чому люцерку брала, Мар'яна?
Сод... А ти знаєш по чому? По двісті тридцять, а на базарі знаєш по чому? По сто вісімдесят.
Я по сто п'ятдесят п'ять взяв.
По сто... Я сьогодні.
Та ну це інформація.
А я сто кіля.
Я купила по двісті тридцять гривень в люцерну у цьому.
У нас сняла?
У насінневому. Сьогодні на базарі питається сто вісімдесят гривень.
Ти то оце це я сня, е, з Софівського ти брав, певно питав.
То у нас лише один, ну я не знаю.
Я в нього брав то сію, я
А я забув за базар.
Це страшне.
сію, то дуже файна люцерка.
п'ятдесят гривень.
Я тепер взяв сто кілограмів, дав їй по сто п'ятдесят п'ять.
Де я
А траву якась садова трава сто сімдесят гривень.
Я... Ти скільки взяла?
Що, я три кіля, то добре, що хоч три кіля, що багато не треба було брати.
сто шістдесят гривень. Таксі взяла.
Ну, але все одно.
Хоч пішки.